Вітаю вас на календарі шістнадцяте грудня. Настав час підбивати підсумки інформаційного дня. Найцікавіші події, що запам'яталися житомирянам, як завжди, у вечірньому випуску новин на ес ка один. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. Продовжуємо слідкувати за розвитком розслідування з продажу сухпаїв у коледжі. Відомий житомирський художник продавав свої роботи, аби допомогти бійцям у зоні АТО. Батьки платитимуть більше за харчування дітей у дитячих садочках. У Житомирі встановлять сім нових зупинок громадського транспорту. Про ці та інші новини говоримо далі. Скандал, що сколихнув усю країну. В одному з житомирських коледжів зберігалося більше півтори тисячі сухпаїв Збройних сил України. Директор коледжу від коментарів відмовляється та вже другий день не приходить на роботу. Та наші журналісти, завітавши до навчального закладу, сьогодні виявили там ще одну проблему – продаж спиртного на території закладу. Більше у сюжеті Андрія Іванюка.
Ситуація з продажем сухих пайків Міністерства оборони у їдальні одного з навчальних закладів набула всеукраїнського розголосу. Що не дивно, адже красти у військових навіть у мирні часи жахливо. А поки поліція веде розслідування, активісти та політики дають свою оцінку події. Відомо, що пайки були виготовлені в березні та червні цього року. Далі вони попрямували до чотирьох військових частин, звідки вже потрапили на прилавки їдальні. Ситуацію на своїй сторінці у Фейсбуці прокоментував радник президента та помічник міністра оборони України Юрій Бірюков. И в воинских частях легендарных будут все бумаги за подписями начпродов и зампотылов. Выданы эти сухпайки же. Вот боевое распоряжение на выход, вот отчет. По бумагам, а по факту частный предприниматель Табенский, бывший начальник продовольственной базы вэ эс у, уволен на пенсию несколько лет назад. И уж кому-кому знать, как списывать всякое со своего склада. Подальші події у Житомирі також показують, що за розвитком ситуації будуть слідкувати, адже активісти та представники управління освіти області вже встигли перевірити всі інші їдальні навчальних закладів.
Не було виявлено жодного, там все було нормально, склади були заповнені тими продуктами, які там вони виготовляють, харчу, ну, харчують студентів, скажімо так.
Але подібна тиша могла бути викликана великим розголосом у ЗМІ цієї ситуації, тож потенціальні власники вкрадених пайків могли позбутися нечесно нажитих товарів.
Є така підозра, що повивозили, тому ми не можемо на сьогоднішній день сказати, що саме везде все ідеально чисто.
Як виявилось, ситуація з пайками не єдина, чим відмітився власник закладу на території коледжу. Окрім того, що у їдальні цього коледжу виготовляли їжу з продуктів, які мали б їсти наші герої, то на задньому подвір'ї у теплу пору року відкривався кафе-ресторан.
На вулицях, тут в бесідках Літом во время пар включали музику. Мужики сиділи, просто пили пиво, ну, бухали, грубо говоря. Вот. І проводять поминки, проводять свадьби всякі. Бабушки в чорних платочках ходять по коледжу, шукають туалет заплаканий. Ну як це так?
Ще одне підтвердження наявності на території коледжу ресторану – це виявлене поліцією у складі їдальні спиртне.
Мені сьогодні міліція таку дали відповідь. Це ж не значить, що може вони для свого споживання. Ну як може бути на території учбового закладу в їдальні знаходиться спиртні напої? Внизу альтанки стоять, стоїть мангал.
Директора коледжу знайти неможливо вже другий день поспіль. Поспілкуватися з чоловіком кортить усім, аби запитати, як такі речі могли відбуватися у нього під носом.
Він каже, що він не знав, бо він туди не заходить, тому що він посварився з орендатором ще давно. Але ж воно на території закладу. Вони повинні були дивитись, що в них там коїться. І за якістю харчування, і за тим, що там, що вони продають.
Нагадаю, власника скандальної їдальні розшукує поліція. На чоловіка відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка». Підприємцю загрожує до п'яти років позбавлення волі. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Україна вже за місяць повністю припинить торгівлю з окупованим Кримом. Кабінет міністрів України заборонив поставки товарів і послуг до Автономної Республіки Крим і з Автономної Республіки Крим. За винятком перевезення особистих речей громадян та гуманітарної допомоги, повідомив під час засідання уряду прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він підкреслив, що рішення набирає чинності протягом тридцяти днів. Українські правоохоронці отримали значну частину особистого архіву біглого Віктора Януковича. Про успішну спецоперацію поліцейських, фіскалів та прокуратури повідомив голова Ем Ве Ес Арсен Аваков під час засідання Кабміну. А на своїй сторінці у Фейсбук Аваков заявив, що в руках правоохоронців опинилися його фінансові операції, печатки та документи більш ніж трьохсот офшорних компаній. Документи розрахунків від Танталіту до Мако і банків Януковича. Оригінали документів на власність від Межигір'я до Хонки, від Гонконга до Швейцарії. Схеми виведення коштів. Силовики тепер мають у розпорядженні документи про фінансові операції, папери тепер мають працюва- опрацювати слідчі. Спецоперацію готували кілька місяців. У Житомирі встановлять сім нових зупинок громадського транспорту. Члени виконавчого комітету підтримали пропозицію про надання дозволу на встановлення семи нових зупинок, які закупило трамвайно-тролейбусне управління. Мова йде про такі зупинки, які встановив «Автоімідж», тільки без інформаційного табло. У зв'язку з цим їх вартість втричі стала меншою, тому Т Т У замовило і вже закупило сім нових зупинок.
Україна заслуговує бути членом Є С. Про це говорить експерт з питань Європейського Союзу та геополітики, який приїхав до Житомира з серією лекцій у рамках Житомирського молодіжного форуму, організованого Житомирським осередком громадської організації «Фрі. Новий формат». Про які парадокси українців розповідав пан Олів'єр далі.
Француз, який одним із перших іноземців розповідав про Революцію Гідності та війну на Донбасі в Україні, Олів'є Ведрін відвідав Житомир. Експерт з питань Європейського Союзу та геополітики, професор, прочитав для студентів житомирських вишів та журналістів дві лекції про відносини Є С, України та Росії.
Через Путіна ми маємо нову холодну війну. І тепер залізна завіса знаходиться не в Берліні. Залізна завіса сьогодні в Україні. Ця стіна була в Берліні після Другої світової війни, але тепер завіса в Україні, а Берлін у Києві. І ви повинні це усвідомити.
Перша лекція Олів'є була, власне, про Європейський Союз та історію його становлення, але студенти засипали француза питаннями в контексті українських подій.
Якщо Путін розпочне ядерну війну, це буде кінець Росії. Навіть якщо це буде кінець Є С та С Ш А, Росія також перестане існувати.
Студенти вишів та викладачі довго дискутували щодо проблем України та їх розуміння європейцями.
У нас є демократичні процеси відбуваються, і люди можуть вільно висловлювати свої думки, свої погляди, і можемо задавати питання. Тобто не обов'язково погоджуватися з усім, що кажуть іноземці, але дуже важливо знати їх думку і знати, що Європа думає про нас сьогодні.
Для певного кола науковців Житомира візит експерта такого рівня – подія непересічна.
Слухати людину європейського рівня, яка говорить на ту тему, що ти сам викладаєш, безперечно, теж було дуже корисно. Для студентів, я думаю, що для них це чудова нагода почути з перших вуст те, про що розповідають на лекціях.
Поставлену мету організатори досягли, адже студенти отримали нову інформацію та практику спілкування англійською мовою.
Ну, в першу чергу, це знання, які я маю отримати від Олів'є, від цієї лекції. А, і оскільки я цікавлюся геополітикою і взагалі е, е, я деякі наукові дослідження з цієї теми проводжу.
Такий інтерес до своїх лекцій експерт пояснив українським феноменом. Суспільство більше зацікавлене у змінах, ніж влада країни.
Сьогодні дуже багато робиться в Україні, і, на моє переконання, майбутнє України сьогодні залежить від цивілізованого світу, адже він більше зацікавлений у тому, щоб в Україні все було гаразд, ніж ваші політики.
Завдяки роботі Олів'є багато достовірної інформації про події в Україні досягло очільників Є С. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Відомий житомирський художник продавав свої роботи, аби допомогти бійцям у зоні АТО. Фото та картини Юрія Камишного коштували на аукціоні від трьох тисяч гривень. Скільки зібрали для військових, знає Дмитро Клименко.
Геніальний художник Юрій Камишний надав свої картини та фотографії для благодійного аукціону. Свої картини як діти, тому розлучатись художнику із своїми творіннями було дуже тяжко.
Продаватися це дійсно, це просто жах, хоч і за щось жити треба, і якось в світ своїх дітей випускати, але це кожного разу така драма, така трагедія. Але це на добру справу.
Художник вважає це своєю лептою у допомозі солдатам української армії.
А взагалі я не розумію, я не воїн, я художник. І мені соромно перед цими хлопцями, які роблять цю велику божественну справу.
Всі зібрані кошти художник віддасть волонтерам на купівлю допомоги десантникам.
Средства, которые будут собраны, пойдут на армию нашу, туда, на АТО. Будем закупать для ребят на первую линию обороны все, что им необходимо.
На аукціоні виставили картини та фотографії із індійського циклу художника.
Тим паче, що слідуючий рік буде рік мавпи, а в мене отут на картинах зібралися саме мордахи мавп.
Спочатку розпродали фотографії. Шанувальники Юрія Камишного не соромились високих цін.
двісті гривень, три. Продано. Продано два.
Стартова ціна ж за картини сягнула трьох тисяч гривень. Торги були запеклими.
шість двісті раз. шість двісті два. шість з половиною тисяч. шість з половиною тисяч раз. шість з половиною тисяч два. шість з половиною тисяч продано.
Всього на аукціоні вдалося зібрати понад десять тисяч гривень, за які волонтери вже придбали теплу білизну та одяг для десантників дев'яносто п'ятої бригади. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал С К один.
У Житомирі батьки платитимуть більше за харчування дітей у дитячих садочках. У житомирських садочках оголосили про подорожчання харчування. Відповідні оголошення вже розклеєні у дошкільних закладах. У них вказано, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року виконком встановив нову вартість харчування для дітей. Відтепер за денне харчування батьки платитимуть одинадцять гривень чотири копійки до шістнадцяти гривень дев'яносто вісім копійок. Про це повідомляють журналісти сайту «Житомир Тудей». Заступник міського голови з гуманітарних питань Матвій Хренов коментує причини збільшення вартості харчування. Це необхідно зробити для збереження якості дитячого харчування в умовах зростання вартості продуктів. Розмір плати батьків за перебування у садочку дитини ясельного віку складає в середньому двісті тридцять гривень на місяць, а у дві тисячі п'ятнадцятому році коштував сто п'ятдесят гривень. Для дітей віком від трьох років розмір такої плати становитиме близько трьохсот шістдесяти гривень, у дві тисячі п'ятнадцятому році – двісті тридцять гривень. Також він зазначив, що витрати з бюджету для перебування дитини у садочку протягом місяця складають понад одну тисячу чотириста гривень.
Шість нелегальних продавців самогону затримали на Житомирщині правоохоронці. Усі затримані – жінки. Як проходив рейд спиртними точками, розповість Вікторія Хлань.
Ну а які прибыль, щось є, щось воно дає чи, чи ні?
О. Ну, трошки дає, звісно.
Чуть прибыль дає.
Не буду скривати, що там.
Отримувати прибуток шляхом продажу самогону вже не варіант. У районному центрі проходять процеси по вилученню та призупиненню торгівлі самогоном. Під час останнього рейду по спиртним точкам поліцейські тільки в одному мікрорайоні Новоград-Волинського розкрили шість нелегальних продавців самогону. У домі шістдесятидев'ятирічної жительки райцентру правоохоронці знайшли та вилучили три літри самогону та двадцять літрів самогонної закваски. Полісмени прикрили лавочку ще однієї п'ятдесятип'ятирічної пані, яка незаконно виготовляла самогон та продавала його місцевим жителям. Згодом поліцейські виявили ще чотирьох продавців алкоголю домашнього виробництва. Всі жінки у віці від сорока п'яти до шістдесяти трьох років. По кожній справі були складені відповідні адміністративні матеріали за статтею сто сімдесят шість «Виготовлення, зберігання самогону та апаратів для його вироблення» Кодексу України про адміністративні правопорушення. На порушників відповідними рішеннями накладені штрафи в розмірі від трьох до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Вікторія Хлань за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
О вісімнадцятій тридцять на перехресті вулиць Хлібна-Котовського сталося Д Т П. ВАЗ двадцять сім двадцять один нуль сім збив жінку. Про це повідомляє наш оператор Олександр Голобородько. Жінка переходила дорогу. На місці події працює поліція. Деталі Д Т П з'ясовуються. Житомирян просять приносити старі джинси. Все заради військових. Активні бабусі шиють з них рукавиці в зону АТО. Речі можна приносити в управління у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради на Лятошинського. Також потрібна тканина ситець та нитки. Бабусі жаліються, що нема з чого шити. Тож на цьому я ставлю крапку, але ефір на С К один продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Віктора Журавського. Ми з вами побачимося вже завтра. Гарного вам тижня і пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.